Дитяче новосілля у мікрорайоні Позитрон відкрили новий спортивно-дитячий комплекс. Його облаштували у дворі багатоповерхівок, що на Симоненка п'ять та п'ять А. Цей спальний район – один із найбільш заселених у Івано-Франківську. У мерії кажуть, облаштували такий дитячо-спортивний майданчик, аби дитина будь-якого віку знайшла тут заняття до душі. Від пісочниць для найменших до волейбольного та баскетбольного майданчиків для підлітків.
Тут дуже багато дітей. Тут ми відновили дитячий садочок. Цей мікрорайон динамічно розвивається. І треба було такий майданчик, де могли би не тільки діти, а і дорослі могли займатися. Тут, бачите, навіть є столи для тенісу настільного. Тут є споруди спортивні, баскетбольні щити, тут не тільки дитячий майданчик. Тобто, фактично від двох рочків і старше можна займатися тут, прийти і цілий день перебувати. Зрозуміло, що найбільше, найкраще буде тут перебувати в літній час, в весінній, коли трошки краща погода. Але нам вдалося цього року побудувати, це вже четвертий такий дитячий майданчик. Ще п'ятий планується на вулиці Бандери. Я думаю, що десь до місяця часу ми ще відкриємо п'ять. Наступного року ми плануємо три таких дитячих майданчики в інших мікрорайонах. Фактично в кожному великому спальному мікрорайоні буде такий великий дитячий майданчик, де можуть зійтися діти з навколишніх дворів. Крім того, в цьому мікрорайоні ми ще будемо відновлювати спортивне поле для заняття міні-футболу, волейболу і баскетболу. Тут реконструюється сквер для відпочинку. Тут також працює дитячий садочок, де ми доробляємо певні роботи. Ну і благоустрій цього мікрорайону. Крім того, тут знаходиться фізкультурно-оздоровчий комплекс, в якому ми плануємо за два роки збудувати басейн для дітей.
Площа новоствореного дитячо-спортивного майданчика близько восьмисот метрів квадратних. І це один із найбільших у місті.
В даному дворі почали облаштовувати інфраструктуру. Спочатку було зроблено брукування та освітлення даного, даної площадки для того, щоб займатися можна було як вдень, так і вечором, щоб не було, наприклад, для діток, які вийдуть в п'ятій годині вечора, які вийдуть погратися чи позайматися, щоб було їм видно, щоб було гарно і батькам можна було спостерігати навіть з вікон будинків, спостерігати за дітками. На даний момент він обслуговує, можна сказати, майже весь мікрорайон, тому що аналогів йому в цьому мікрорайоні немає. В цьому мікрорайоні проживає більше двох тисяч мешканців, хоча він дуже компактний.
Мешканці раді, адже попередній майданчик було змонтовано ще за радянських часів. І ті спортивні снаряди уже давно вичерпали свій ресурс.
Нам дуже подобається. І зараз я з двома синами буду ходити завжди сюди гуляти.
Порівняти з тим, що було раніше, значно краще.
Тобто є багато нових якихось каруселів, розвиваючих, як кажуть, снарядів. Тобто я думаю, що зроблено на відмінно.
Гарно, красиво, е, новітні майданчики, які вже похожі до європейського, як в Євро- як в Європі. І взагалі тут дуже цікаво, буду приходити, старатися як частіше, взагалі дуже гарно.
До речі, відпочинкова споруда освітлена сучасними енергоекономічними світильниками. Подібний спортивно-дитячий комплекс посадовці планують відкрити ще до кінця року на вулиці Степана Бандери.